Друзі, вітаю! сімнадцяте жовтня. Слава Україні! І так, друзі, задаєте деколи питання стосовно, який вулій вибрати. Який вулик вибрати і наскільки рами, якого типу і тому подібне. І вчора якраз такий подобний коментар був і вирішив все ж таки відповісти, так як е, починаючих багато, несмотря на те, що йде війна, все рівно деякі люди розпочинають бджільництво. І це добре. Ну, звісно, є люди, котрі покидають бджільництво, і це, звісно, що сумно. Ну, як, як є, так є. А річ все ж таки, який вибрати вулій. Друзі, є різні технології, і різні технології, звісно, що тягнуть за собою і різні вид вулій, тип вулій і тому подібне. Комусь добрий і лежак дерев'яний, а комусь е, він зовсім не підходить. Ми для себе вже давно вирішили, так як у нас бджільниця все ж таки більше розвіденческого типу, і нам потрібні, скажімо так, більш умови для вдалих зимівль, для меншого, менших втрат ресурсів за зиму, для максимального, скажімо так, розвитку, для того, щоб мало ресурсу тратили на розвиток і тому подібне. І звісно, що для цих целей краще підійдуть вулі П П У, П П С і тому подібне. Ну, річ іде о теплих вулів, так як вони зимою краще дають можливість бджолам зимувати. Хоча і коли ми мали і дерев'яні вулі, у нас зимували однаково, як ті, так і ті. Но різниця дуже була ощутима на весень, ну, на весняних розвідках, так як е, нам, коли вже потрібно, скажімо так, або втрясти бджолу на нуклеуса, або там пакет віддавати, і була замітна різниця між е, дерев'яними і між, між теплими вулями. І із-за цього ми і зупинилися. Ну, є різні люди, котрим, наприклад, вони, може, і не підійдуть. Е, є люди, котрі тільки кочують, скажімо так, вони займаються збором меду і вони багато кочують. Звісно, що при такої, при такій технології ці вулі Ну, предназна... ну, не скажімо так, предназначені. Цими вулями можна навчитися кочувати, але потрібно, скажімо так, більш укріпляти саму конструкцію транспортного, скажімо, цього, ну, цього транспорта, котрий буде перевозити, щоб вулі стояли жорстко і, скажімо так, не йшло такі, скажімо так, коливання, котрі приведуть к розшатуванню улів. Мож і ними. Так що різні вулі під різні цілі і тому подібне. Також питали стосовно кількості рамок, чому у нас конкретно дев'ять. Ну, ці вулі взагалі не дев'ятирамочні, а не восьмирамочні. Но за рахунок е, тридцять п'ятого Гофмана вплотную в них стає якраз дев'ять рамок. Ну і така, така ситуація заставила нас рахувати, що у нас дев'ятирамочні вулі. Для, опять же, для розведенческого типу вулі краще всього йдуть малоформатні, так як в малоформатному вулі не потрібно не скорочувати, не розширяти, ну, скажімо так, менше цих робіт, кращий розвиток, бо вони більш ужаті і тому подібне. Якщо ви займаєтесь пакетами і вулій на зжатому гнізді, звісно, що вам дасть більш якісні е, рамки з розплодом і тому подібне, нежели то буде, скажімо так, на е, якомусь другому типу вулів. І на вели, скажімо так, і на вулю з великою кількістю рамок теж можеш досягнути, скажімо так, гарної якості за рахунок определених маніпуляцій. Но ці всі маніпуляції приведуть к удорожанню собівартості і в итоге е, ну, собівартість буде дорожча. Так що при любій технології можеш працювати, при любому вулі і тому подібне, але не при всіх буде вигідно. Якщо, наприклад, зараз займатися е, пакетним бджільництвом, воно зараз саме, скажімо так, мабуть, економічно невигідне, але якщо ним ще займатися, скажімо, на таких вуликах, ще й якось можна буде займатися. Ну, наприклад, в нашій місцевості, де дуже скудно з взятками, навіть вже і в таких вулях не зовсім вигідно займатися пакетним бджільництвом. А якщо займатися взагалі в якихось лежаках дерев'яних, зовсім буде невигідно. Так що кожному потрібно підбирати під свої нужди, технології, місцевості і тому подібне. Так що вопрос цей, до цього, скажімо так, вопросу треба підходити дуже так зважено, так як нюансів дуже багато. Ми з своєї практики не відразу мали їх, ми мали, як завжди, як кожен бджоляр мав лежак, е, доволі їх мали, ну, мабуть, років п'ять, може і більше мали лежаки. Потім почали переходити на корпусні вулі дерев'яні з сітчатим дном. І трошки згодом вже спробували Ці хімексцелентівські пенополіуретанові, пенополіуретанові і зрозуміли, що ця вся наша робота з перетим була, ну, дуже потрачена багато часу, а користі з того було дуже мало. І ми зупинились на них. Потім у нас з'явилися Лисонь. Лисонь це нам предоставила компанія Лисонь Україна для демонстрації, ну, для наглядної демонстрації даних вулів. Ми от уже, мабуть, третю зиму будемо з ними зимувати, і отак вони виглядають. Так що також є у нас і шестирамочники лисонівські. І от в такому то плані. Звісно, що коли різні вулі на пасіці, трошки незручно працювати. Коли у вас один тип вуля, набагато краще, ніж, от, наприклад, іде якийсь разнобой. Ну, це у нас, скажімо так, демонстративні вулики, і вони виконують определенну функцію для демонстрації. І, ну, скажімо так, вони мають функцію для демонстрації. Так, що ще можу сказати? Е- От це шестирамочники. Вони дуже якісно підходять для е- пакетного бджільництва. Ми це демонстрували, бо якщо навіть продати пакет ранньою весною, вони можуть дати ранньою весною, там залишиться дві рамочки, вони добре перезимують, розв'ються і знову дадуть пакет. Ресурсів на них тратиться мало, а догляду потрібно теж мало, а в ітогі користь приносить. Так що, якщо розглядаєте зовсім розведенческе пакети, значить малоформатні. Якщо хочете кочувати постійно багато, ну, звісно, звісно, краще дерев'яні. Якщо стаціонар, теж П П У. Ну, коротше, якось так, друзі. Це відповісти на це дуже складно, так як багато факторів. У когось може банально не мати е, грошей і купити дерев'яні. Ну, звісно, це дуже велика помилка, бо е, різниця між дерев'яними і пінополіуретановими, вона, звісно, що є. Але вона не настільки значна, скільки ви будете недозаробляти, якщо все ж таки буде мати дерев'яний. І буквально, е, чи то, ну, коротше, я впевнений, що за один сезон в будь-якому е, виді бджільництва, чи то будь, е, скажімо так, розведенческое, чи то будь пакетне, чи то медове, я впевнений, що за рік відоб'ється та різниця, яка коштує між дерев'яним і або П П С, або пенополіуретан. Так що, якось так. Також у нас є і наші нуклеуси, котрі теж випробовуємо, і якщо все ж таки це принесе нам якусь користь, є ймовірність, що навіть можемо більшу частину пасіки перевести на такі донорні сімейки.
Бджілки опустилися вниз. Ну, є якась тут часть бджілок, але, скоріш за все, сидять всі внизу. Ночі вже прохладні, десь плюс два, і вже бджілки потрошки собираються в клуб. Ну, тут, мабуть, і дивитися нема що, бо вони, мабуть, всі внизу. Да, тут невелика кількість бджіл. Давайте подивимося там, де нема, там, де нема другого корпусу. Так як, ну, магазини як в цьому випадку, так і в цьому, ці магазини всі повні повномедними рамками. І звісно, що бджолки зараз на них не зовсім сидять. Ну, а от тут сімейка, де нема магазину, бачимо. Ну, да, бачимо очертання клуба. Зараз він займає ще весь вулій. Ну, в итоге буде сидіти, я думаю, на шість, коли похолодає ще більше. шість-сім рамок клуб буде обсіжувати. Так, тут ще одна є така. Нам ці дуже вулики зручно підходять, так як бачимо, що ми їх навіть не скорачуємо, їх залишаємо так же. Є вже очертання клуба. Теж сидять гарно. І так все виглядає. Десятирамочники ми думали, що будемо скорачувати, ну а бачимо, що скоротили, що він зараз на п'ятнадцяти рамках зимує, так як тут десять, а тут ще п'ять, п'ятнадцять. Так що ми вже перестали скорочувати пару років і зрозуміли, що для цих улів це не є страшно. Можна залишати і так, так як бджілки за рахунок все ж таки цих плюсів, котрі дають ці вулі, дуже гарно справляються. Ще одна сімейка. Теж видко очертання. Рихле, звісно, але все ж таки потрошки видко. А в цих сімейках, да, бджілки, а залізла мені в запазуху. Тут залишки бджіл, котрі ще не опустились вниз. Все, друзі, так що якось так. Треба підходити до вибору вулів дуже серйозно, так як багато бджолярів не дозволяють собі, скажімо так, якщо зробили помилку в виборі вуля, замінити їх, бо це, ну, колосально дороговато. Не може собі кожен бджоляр дозволити сьогодні купити сто вулів, скажімо так, дерев'яні, а потім зрозуміти, що він був неправий, і через рік купити сто вулів пенополіуретанових. Це дуже складно і дуже е, ну, дорого. Не кожен собі так дозволить, і звісно, що потрібно все ж таки дуже до того е, предварительно підходити. Дуже-дуже-дуже. Ну, теж.
Сидять. Так що, друзі, так, вибирайте вулі самі. Краще спілкуйтеся з колегами, котрі живуть поруч, бо вони поруч, вони знають місцевість, вони знають, на що можна ставити акценти в, в бджільництво, ну, скажімо так, в тому регіоні, де він стоїть, і він вам зможе щось порадити. Бо якщо людина вже має якийсь опит, він розуміє, що би було краще або що би було, скажімо так, хуже в його випадках, і може дасть вам якусь пораду. Хоча багато бджолярів користуються, скажімо так, такими незнаннями бджолярів, коли молодий починаючий бджоляр хоче занести, завести бджіл, і звісно, що велика кількість бджолярів йому буде казати, що потрібно починати з лежака і тому подібне. І що саме головне, у того бджоляра, мабуть, ще буде лежак, котрий він може продати чуть ли не задарь, за півціни і тому подібне. Так що, ну, це він буде говорити, скоріш за все, тільки тому, що йому треба продати свій лежак. Багато так хто користується. І я свої лежаки бушні продавав, але я був максимально відвертим і говорив, що всі краще, ніж ті, а хочете, то беріть. <laughs> Ну, я надіюся. Якось так. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!